Відчуття відповідальності перед дітьми стає ще більшим, коли ти сам батько. Тому участь у проєкті «Шкільний офіцер безпеки» для мене не тільки службовий обов'язок, але й особиста справа. Я сам з Луганщини. До повномасштабного вторгнення з родиною я мешкав на Сватівщині. дві тисячі чотирнадцятий рік я також зустрів на Луганщині в місті Красний Луч, нині Хрустальний, де моя дитина пішла до першого класу. І після початку бойових дій на Донбасі ми переїхали на підконтрольну територію України. Наразі триває повномасштабне вторгнення. І треба боронити нашу країну, землю від загарбників не тільки на лінії фронту, а також і забезпечувати безпекове середовище для наших дітей. Тому я вважаю, що проєкт «Шкільний офіцер безпеки», проєкт Ем Ве Ес, він створений для того, щоб забезпечити майбутнє безпечне нашим дітям.